Шановні ладижинці, закликаємо вас приєднатися до всесвітньої акції «Година землі», яка в цьому році буде проводитись в останню суботу березня, 25 березня. Суть акції полягає в чому? З 20:30 до 21:30 весь світ, хто підтримує цю акцію, відключає електроенергію, зупиняються автомобілі і таким чином економляться ресурси планети Земля, світло, пальне і так далі. Тобто воно здається, ну, на перший погляд смішно виглядає, ну, подумаєш, там, скільки там можна тої електроенергії чи пального зекономитись, але якщо в вселенських масштабах, там, в масштабах планети, якщо всі підтримують, то економія може складати ну, досить якісь серйозні ресурси. Але суть навіть не в тому, суть в тому, що людина, коли підтримує цю акцію, вона хоч на якусь толіку, на невелику доєднається до збереження ресурсів, які мають обмежені, ну, ресурс обмежений і повітря, і води, і так далі, і корисних копалин. Закликаємо Ладижин приєднатися до цієї акції.
Акция эта чисто символическая, вот, но она заставляет людей задуматься, какой хрупкий мир, насколько Земля вроде бы нам кажется большая, но она действительно очень маленькая. И снимки с космоса это подтверждают. Вот. Ограниченность водных ресурсов, ограниченность энергетических ресурсов приводит к тому, что стоит задумываться и о сбережении, экономии, и об использовании альтернативных источников энергии. Солнце, вода, ветер. Вот. На сегодняшний день это очень актуально, особенно для Украины, так как Украина ограничена своими энергетическими ресурсами. Вот. И все-таки приятно жить, когда вокруг чисто, уютно и хорошо. Так что присоединяйтесь и давайте все поучаствуем для того, чтобы мир стал хоть чуть-чуть, но лучше.